Втім, не тямила себе, коли її обміняли. Готова була чекати коханого з полону десятиліттями, але довелося лише кілька місяців. Далі в ТСН історія Мар'яни Чичелюк і її кохання. Саму її, слідчу поліції з Маріуполя, яка пройшла бункери Азовсталі та дворічний полон, звільнили навесні цього року. А тепер повернувся і її наречений азовець Владислав Андріанов. Про жахіття російських тюрем і про любов, що пройшла крізь усе. Кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан далі.
Мар'яна, ти не маєш показати їм свою слабкість. Ну, це просто пустота. Ти просто там існуєш. У мене просто рухнув весь просто мій світ. Ти тут проведеш своє життя. Ти їдеш в Україну, ти їдеш в Україну, ти їдеш в Україну. За 5 місяців забути 2 роки – це майже неможливо.
Мар'яні Чичелюк 24 роки. Вона сама визнає, від того, що довелося пережити, це початок повномасштабної війни в Маріуполі, бункери Азовсталі під постійними авіанальотами росіян та полон, лікуватись та оговтуватись доведеться не один рік.
Я все ж таки вірю, що колись я зможу вибратися з цього і почати життя.
Ця світлина дівчинки-білявки в поліцейській формі навесні 2022-го облетіла чи не всі світові ЗМІ. Мар'яна тоді слідча в Маріуполі. Її коханий – боєць Азову. На завод «Азовсталь» вона потрапила разом з молодшою сестрою, як цивільна. Коли тамтешні захисники виходили в так званий почесний полон, її мали просто відпустити, але цього не сталося.
Нам казали, що це буде евакуація з заводу «Азовсталі» на територію Запоріжжя на Україну. І весь цей час я думала тільки про це. І ми навіть коли вже під'їжджали до цих фільтраційних таборів, і я дуже переймалася з цього приводу, але я все ж таки прокручувала в голові, що ні, ти їдеш в Україну, ти їдеш в Україну, ти їдеш в Україну.
До України було ще 2 роки. За цей час Мар'яна побувала в 7 російських буцегарнях.
У мене весь цей час була просто пустота. Все. Я загубила себе, я загубила увесь цей світ і все. Останні часи от, у полоні я вже почала собі казати, що ну, все, ну, ти тут проведеш своє життя, тому починай реально вже підлаштовуватись. Я вже відчувала себе, як я там казала, істинною зечкою, яка ходить, да, там у халатах, яка ходить у робі, у косинках. Я розуміла, мені дуже було страшно від цього, що я розуміла, що ну, це і є моє життя.
Звільнити Мар'яну з полону вдалося наприкінці травня. Той день вона майже не пам'ятає. Каже, ступивши на рідну землю, ще довго не вірила, що все це відбувається саме з нею.
Мамочка, я вдома.
Тоді їй хтось почепив на руку синьо-жовту стрічку. Це чи не єдине, що закарбувалося в пам'яті про день обміну. З того часу вона її не знімає.
Вона буде зі мною, поки не зітреться або не порветься. І навіть коли порветься, я, напевно, буду діставати десь саме таку, тому що для мене це асоціація з моїм новим життям.
Нині Мар'яна Чичелюк все ще проходить реабілітацію – фізичну і психологічну, і веде сторінку в Інстаграм. Там багато світлин її коханого, 28-річного азовця Владислава Андріанова, спогади про нього і їхні спільні.
Бути там, де й ти.
Вони познайомились в 2020-му в Маріуполі. Влад побачив Мар'яну в спортзалі і закохався. Мар'яна ж каже, він її покорив ввічливістю і не тільки.
Не буду скривати це <laughs> борода татухи. Це дуже мужньо, мені це реально подобалось. І його внутрішня чоловіча сила.
Повернувшись, Мар'яна була впевнена, що Влада вже давно обміняли, як і було обіцяно за домовленостями почесного полону. Але з'ясувалось, хлопця в Росії за захист батьківщини засудили на 25 років тюрми.
У мене просто рухнув весь просто мій світ, який я там собі всі ці 2 роки створювала. І мені було дуже важко. Тому що я сподівалася на його допомогу та підтримку після мого повернення, а сталося так, що я мала сама собі бути підтримкою.
Навіть з російського полону Влад намагався піклуватися про кохану. Двічі через побратимів і друзів передавав букети квітів і зворушливі листи. Бутони вона береже в книжці, а листи перечитує і усміхається.
Я вдячна тобі за те, що 4 роки тому ти з'явилась в моєму житті, запалила вогонь кохання неймовірної сили. Я дуже тобою дорожу, ти все моє життя, моє повітря. Ти найцінніше, що є в моєму житті. Обіймаю міцно-міцно, кохаю сильно-сильно, цілую ніжно-ніжно, з великою повагою твій майбутній чоловік.
Мар'яна вже була налаштована, можливо, чекати доведеться роками, але сталося це за 5 місяців. Владислава Андріанова обміняли тиждень тому. Дізнавшись цю новину, Мар'яна одразу поїхала в лікарню до Влада і вперше за 2,5 роки обійняла його.
Саме перше, про що ми з ним почали розмовляти, це те, що полон ми не обговорюємо, ми живемо тут і зараз.
До війни в них були грандіозні плани, зокрема, купити квартиру, народити дітей. Нині ж поки нічого не планують. Мар'яна каже, живе одним днем. Єдине, про що думають – офіційно одружитись, але це лише після реабілітації обох.
Все, я тобі дуже кохаю.
І я тебе.
Давай, займайся, потім позвониш.
Мар'яна Бухан, Валентин Шилко, Наталя Кучеренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.